День вісімдесят шостий. Біблія, книга Псалмів, Псалом шістдесят восьмий, пісня, Псалом Давида. Бог підніметься і розпорошаться його вороги, розбіжаться від його обличчя ненависники його. Ти розвієш їх, як розвіюється дим, як плавиться від полум'я вогню віск, так щезнуть нечестиві від Божої присутності. Праведники ж радітимуть, вони будуть тішитися перед Богом і веселитимуться. Співайте Богові, прославляйте Його ім'я, рівняйте дорогу тому, хто йде пустелями, Господь Його ім'я, тож веселіться перед Ним. Він отець сиріт і суддя вдів, Бог у своїй святині. Бог дає самотнім оселю для проживання, виводить в'язнів на волю з задоволеними і лише бунтівників залишає мешкати у вигорілій від сонця землі. Боже, коли ти йшов попереду свого народу, коли ти провадив пустелею, то від присутності Бога тряслася земля і сочились небеса. Від присутності Бога, Бога Ізраїлю, затремтів навіть Сінай. Рясний дощ ти, Боже, послав своїй спадщині, а коли земля знемагала, ти її освіжав. Твоя отара замешкала там, у своїй доброті, Боже, ти турбувався про вбогих. Господь проголосить слово, і велике число провісниць звіщають радісну вістку. Царі з військами втікають, вони втікають, а ті, що залишаються вдома, ділять здобич. Перебуваючи серед своїх наділів, ви стали, як голубка, крила якої покриті сріблом, а пір'я її виблискує золотом. Коли Всемогутній розпорошує царів на землі, вона стає білою, як сніг на Цалмоні. Гора Божа, гора Башан, Башанська гора вкрита шпилями. Чому ви, шпилясті гори, заздрісно споглядаєте на гору, яку вподобав собі Бог для свого місцеперебування? Адже Господь оселиться там назавжди. Колісниць Божих незліченні тисячі тисяч. Господь серед них, як на Синаю, так і в святині. Ти зійшов на висоту, привів із собою полонених, отримав дари від людей, навіть від тих, котрі спочатку бунтувалися, не бажаючи, щоб Господь Бог мешкав серед них. Благословенний Господь, щодня Бог наш Спаситель носить наші тягарі. Бог є нашим Богом спасіння, в Господа Владики також визволення від смерті. Безперечно, Бог розтрощить голови своїх ворогів, кудлате тім'я тих, котрі закостеніли в своїх гріхах. Господь сказав: я поверну їх з Башану, підійму з морських глибин, аби твої ноги стали мокрими від крові твоїх ворогів, а язики твоїх псів отримали свою частку від перемоги.
Видимі стали твої походи, Боже, хода мого Бога, царя в святині. Попереду йдуть співаки, а за ними музиканти в оточенні молодих дівчат, які грають на тимпанах. На зібраннях благословляйте Господа Бога, ви, хто з джерела Ізраїля. Там на чолі наймолодший Веніямін, за ним князі Юди зі своїми полками, князі Завулона і князі Нефталима. Твій Бог заповів тобі силу. Зміцни, Боже, те, що вчинив ти для нас. Заради твого храму в Єрусалимі царі приноситимуть тобі дари. Заборони звірам, що залягли в очереті, цій череді биків серед людей з характерами телят, що підкорилися зі своїми зливками срібла. Розпороши народи, що прагнуть війни. Розпороши народи, що прагнуть війни. І прийдуть посли з Єгипту, Ефіопія поспішить простягнути свої руки до Бога, царства землі, співайте Богові, прославляйте Господа, того, хто велично рухається небесами, вічними небесами. Ось загримів його голос, гучноголосий і сильний, визнайте Божу силу, він величний над Ізраїлем, а його потуга в хмарах. Грізний Бог у своїй святині, Бог Ізраїлю дає силу і міць народові, благословенний Бог. П'ята книга Мойсея, Второзаконня. У попередніх розділах рік прощення боргів, посвята первородних з тварин, Пасху та свято опрісноків, свято тижнів, свято наметів, настанови для суддів. Розділ сімнадцятий. Не будеш приносити у жертву Господу твоєму Богові теля чи вівцю з якоюсь вадою або з будь-яким фізичним недоліком, оскільки це огидне для Господа твого Бога. Якщо в якомусь із твоїх поселень, які Господь твій Бог дає тобі, серед вас знайдеться чоловік чи жінка, які вчинять якесь зло перед Господом твоїм Богом, порушивши його заповіт, і почнуть служити іншим богам, поклоняючись їм, зокрема сонцю, місяцю чи взагалі усій небесній армаді, що я заборонив, і тобі про це буде сповіщено, ти вислухаєш і пильно розслідуєш. Якщо ці слова були правдиві й буде доведено, що ця гидота відбулася в Ізраїлі, то виведеш того чоловіка чи ту жінку, котрі учинили цю негідну річ, за ворота поселення, і поб'єш камінням того чоловіка чи ту жінку до смерті. Лише на підставі свідчень двох свідків чи трьох свідків можна покарати на смерть. Не можна покарати на смерть за свідченням одного свідка. Під час його страти свідки мають першими підняти проти нього свою руку, а вже після них руки всього народу. Так викорінюватимеш зло з-поміж себе.
Якщо якась справа на суді виявиться для тебе непосильною через суперечливість між кровопролиттям випадковим і кровопролиттям умисним, між позовом правомочним та позовом безпідставним, між нанесенням справжніх ушкоджень та нанесенням вигаданих ушкоджень, або через якісь інші суперечливі справи в твоїх поселеннях, то встанеш і підеш на місце, яке Господь твій Бог обере. Прийдеш до священників левітів і до судді, який буде на той час, і представиш справу. Вони й оголосять тобі вирок згідно з законом. Тоді ти вчиниш згідно з вироком, який буде тобі оголошено на тому місці, яке Господь обере. Пильнуй, аби було виконано все так, як тобі буде навчено. Ти учиниш згідно з повчанням, накладеним тобі, та законом, на який тобі вкажуть. Не відхилятимешся від вироку, який тобі оголосять, ні праворуч, ні ліворуч. А якщо людина у своїй зухвалості не послухається священника, який виконує священнодійство там перед Господом твоїм Богом, чи судді, то таку людину покарають смертю. Так будеш викорінювати зло в Ізраїлі. Почувши про це, весь народ боятиметься і більше не буде поводитися зухвало. Коли ти ввійдеш у край, який Господь твій Бог дає тобі, і, заволодівши ним, оселишся в ньому та скажеш: «Поставлю я над собою царя, як інші народи, які навколо мене», то можеш поставити над собою царя, якого обере Господь твій Бог. Поставиш над собою царя според своїх братів. Не можна ставити над собою чоловіка-чужинця, котрий не є твоїм братом. Тільки нехай він не заводить собі багато коней і не повертає народ у Єгипет, щоби таким чином примножити собі коней, адже Господь сказав вам: більше ніколи не повертайся на ту дорогу. Нехай він також не заводить собі багато дружин, аби його серце не стало розбещеним і не нагромаджує в себе надмірно срібла й золота. А коли він сяде на своїм царськім престолі, то нехай перепише собі в книгу цей закон, що зберігається у священиків, нащадків Левія. Нехай ця книга буде перед ним, і він читатиме її в усі дні свого життя, навчаючись шанувати Господа свого Бога, дотримуючись усіх слів цього закону і цих постанов, і виконуючи їх. Його серце не повинно підноситись над своїми братами, і щоб він не відступав від заповідей ні праворуч, ні ліворуч. Тоді він довго житиме і царюватиме в Ізраїлі, як він, так і його нащадки. Розділ вісімнадцятий. Священники й левіти, тобто все плем'я Левія, не матимуть частки і спадщини разом з Ізраїлем. Вони житимуть з господніх вогняних приношень, його спадщини. Спадщини серед своїх співбратів у них не буде. Їхня спадщина – сам Господь, як він їм пообіцяв. Ось які права священників щодо народу тих, котрі приносять жертви.
Якщо це віл чи вівця, то священнику належить лопатка, щелепи та шлунок. Даси йому і первоплоди твого збіжжя, твого вина й твоєї олії, а також початки вовни від стриження твоїх овець, адже Господь твій Бог обрав саме його з-поміж усіх твоїх племен, аби він і його нащадки звершували служіння в ім'я Господа по всі дні. А якщо левіт прийде з якогось із твоїх поселень в усьому Ізраїлі, де він проживає, прийде за своїм бажанням на місце, яке обере Господь, то він звершуватиме служіння в ім'я Господа свого Бога, як і всі його брати левіти, які стоять там перед Господом. Він користуватиметься рівною часткою, незалежно від продажу батьківської спадщини. Коли ти війдеш у край, який Господь твій Бог дає тобі, не привчайся робити гидоти тих народів. Нехай серед вас не знайдеться такого, хто проводив би свого сина чи свою дочку через вогонь, ані ворожбита, ні чарівника, ні віщуна, ні чаклуна, ні заклинача, ні черевомовця, ні того, хто гадає або викликає духів померлих. Адже кожний, хто чинить таке, огидний для Господа. Саме через ці мерзоти Господь твій Бог проганяє їх перед собою. Будь бездоганним перед Господом твоїм Богом, адже ці народи, яких ти проганяєш, слухатимуться чарівників та ворожбитів, а тобі Господь твій Бог дав не таке. Господь ваш Бог поставить вам пророка спосеред вас, з ваших братів, як мене, його будете слухатись. Відповідно до того, що ви просили у Господа вашого Бога на Хориві, в день зібрання, кажучи, нехай ми більше не слухаємо голосу Господа нашого Бога і не будемо більше дивитись на цей великий вогонь, щоб нам не померти. І Господь сказав мені, усе, що вони просять, правильно. Я підніму їм пророка з-поміж їхніх братів, як тебе. Я вкладу мої слова в його уста, і він говоритиме їм усе, що я йому накажу. Якщо хтось не послухається моїх слів, які він говоритиме від мого імені, то я покараю такого. Але пророк, який зухвало говорив би від мого імені слова, які я не велів йому говорити, або якщо він говоритиме в ім'я інших богів, то такий пророк помре. Якщо ж ти скажеш у своєму серці, як нам упізнати слово, яке Господь не говорив, то коли пророк щось скаже від імені Господа, але те слово не збудеться і не справдиться, то такого слова Господь не говорив, але в своєму зухвальстві сказав той пророк від себе, не бійся його. Книга Нового Завіту «Дії святих апостолів». Розділ другий. У попередньому розділі Вознесіння Ісуса на небо замість Юди обирають Маттія. Розділ другий.
Коли настав день П'ятдесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер, і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, й осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп і були збентежені, коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою. Вони в нестямі дивувалися і говорили один до одного: хіба всі ці, які говорять, не галилейці? Як же це, що ми чуємо кожний своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Партянці, мідянці, еламітці й ті, хто з Месопотамії, з Юдеї та Каппадокії, з Понту й Азії, Фригії, Памфилії, Єгипту й околиць Лівії, що біля Киринеї, і захожі римляни, юдеї, прозеліти, критяни й араби, чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич. Тож усі дивувалися і розгублені говорили одне одному, що ж це має бути? Інші, глузуючи, казали, що вони понапивалися вина. А Петро, ставши з одинадцятьма, підвівши свій голос, сказав їм: мужі юдейські і усі мешканці Єрусалима, нехай буде це вам відоме, прислухайтеся до моїх слів. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо щойно третя година дня, але це те, що провістив пророк Йоїл, і буде останніми днями, каже Бог, я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, а ваші юнаки видіння побачать, і вашим старцям будуть снитися сни. І в ті дні виллю від духа мого на моїх рабів і на моїх рабинь, і будуть пророкувати. І дам чудеса на небі вгорі й ознаки на землі внизу, кров, вогонь і куряву диму. Сонце обернеться на темряву, а місяць на кров, перш ніж прийде Господній день, великий та славний. І станеться, що кожний, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Мужі ізраїльські, послухайте оці слова Ісуса Назарянина, мужа, про котрого вам засвідчив Бог могутніми проявами, чудесами й ознаками, які Бог вчинив через нього серед вас, які самі знаєте. Його виданого згідно з Божим задумом і передбаченням ви вбили, прибивши до хреста руками беззаконників, та Бог його воскресив, звільнивши від мук смерті, бо не під силу було їй втримати його. Давид говорить про нього: я завжди бачив Господа переді мною, бо він праворуч мене, щоб я не похитнувся. Тому зраділо моє серце і звеселився мій язик, навіть тіло моє сповниться надією, бо ти не залишиш душі моєї в аді і не даси своєму святому побачити тління. Ти дав мені пізнати дороги життя і сповниш мене радістю присутності своєї.
Мужі, брати, потрібно сміливо сказати вам про патріарха Давида, який помер і був похований, і його гріб у нас аж дотепер. Будучи пророком і знаючи, що Бог клятвою пообіцяв йому з його нащадків підняти Христа за тілом і посадити на його престолі, він пророче говорив про воскресіння Христа, що він не залишиться в аді і тіло його не побачить тління. Цього Ісуса воскресив Бог, свідками чого є ми всі. Отже, правицею Божою був він вознесений, обітницю Святого Духа одержав від Отця і вилив те, що ви бачите і чуєте. Давид не піднявся на небо, бо сам говорить, сказав Господь Господу моєму, сядь праворуч мене, доки не покладу твоїх ворогів під твої ноги. Тому нехай певно знає весь дім Ізраїля, що і Господом, і Христом зробив його Бог, цього Ісуса, якого ви розіп'яли. Почувши, вони розчулилися серцем і сказали Петрові й іншим апостолам: що ж нам робити, мужі, брати? А Петро сказав їм: покайтеся, і нехай охреститься кожний з вас в ім'я Ісуса Христа на прощення ваших гріхів, і приймете дар Святого Духа. Адже для вас ця обітниця і для ваших дітей, і для всіх тих, хто далеко, кого лише покличе Господь Бог наш. Багатьма іншими словами він свідчив та заохочував їх, кажучи: спасайтеся від цього лукавого роду. Отже, вони, прийнявши з любов'ю його слово, охрестилися і приєдналися до них того дня зо три тисячі душ. Перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільності, в ламанні хліба та в молитвах, і страх охопив кожну душу, бо багато чудес і ознак сталося через апостолів. В Єрусалимі панував великий страх серед усіх. А всі, які повірили, були разом і мали все спільне. Вони продавали маєтки та майно і ділилися ним з усіма, хто потребував. І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб, в радості й простоті серця приймали їжу, вихваляючи Бога та маючи милість у всіх людей. Господь же додавав до них щодня тих, які спасалися.